Йоху, хлопці, мені тільки що подзвонили, сказали, що плата працює. Круто. Дочекався запчастини. Прийшла нарешті. Але маю невеличку халепу. Справа в тому, що коли я те все розбирав, дивіться, тут все покрито лаком, а в цій точці була якась деталь, ну, наче діод якийсь. Я її прозванював, ну, майже така річ. Значить, я її прозванював, ніяк не прозванювалася. Я випаяв. Вже коли випаяв, то вона прозванювалася. Але куди я її дів? Якби тут я так прикрутив, щоб не загубити. А де та ділася? Може, там десь. Але шансів знайти мало, мало. Якби я зазвичай так складаю все, щоб було в коробочці, щось відносилося до чогось одного. А куди та ділася, не знаю. І то халепа. Вже майже тиждень шукаю діод, який можна сюди поставити між третім і другим виводами, тобто колектор-емітер, то якийсь шунтуючий діод в зворотньому напрямку. Але дивіться, оцей транзистор має параметри 600 вольт 30 ампер. Якщо я відкриваю сайт, на якому вибираю діоди в цьому корпусі, в мене є варіанти саме більше або швидкий 400 вольт 1 ампер, або просто випрямительний 1000 вольт 3 ампера чи 1000 вольт 5 ампер. Якби то не гроші, можна купити, поставити. Але справа в тому, що параметри цього діоду повинні більш-менш співпадати з параметрами цього транзистору. Якщо він пропускає в прямому напрямку 30 ампер, то в зворотньому напрямку також може бути виброс. І це питання таке, знаєте, як вгадати, бо якщо не вгадаю, то цей транзистор згорить. Поки хотів робити кондиціонера, запросили пульт керування. Віддав пульт керування, принесли пістолет для ППР. Робив пістолет для ППР, принесли двигун. І як тут навести якийсь лад на цьому столі? Дуже цей кондиціонер мені не подобається. Я вже 2 тижні витратив, просто думаючи, що сюди треба впаяти. Це купив якісь діоди. Значить, що в мене є? Наприклад, діод падіння 1 вольт, 1000 вольт обратне, 1 ампер, мабуть, постійний, 30 ампер на час 8,3 мілісекунди. 1000 вольт, 30 ампер, 1 ампер, 1,1 вольта.
1000 вольт 2 ампера, 70 ампер в імпульсі, 1,1 вольта. 30 вольт 10 мілісекунд, 2 ампера 600 вольт і 1 вольт падіння. І тут вказано 35 наносекунд. <clears throat> Що я дивлюся? Дивіться, в принципі, мені транзистор 600 вольт, то 600 вольт повинно вистачити. Значить, якщо брати оці 1000 вольтні, вони йдуть по 1 амперу. Ну добре, хорошо. Значить, я знаю, що цей 30 ампер в імпульсі, цей 30 ампер в імпульсі. Значить, цього падіння менше, але 30 міліампер, 30 ампер 8 мілісекунд. Тепер дивіться, якщо взяти 2 амперні, 1000 вольт, 600 вольт, цей 1,1 вольта, цей 1 вольт, пряме падіння. І відповідно, якби цей якби кращий, цей більший струм тримає. Але в принципі 30 ампер і оцей транзистор заявлений, і 10 мілісекунд, якщо взяти по цьому, значить трохи більший. Тобто я просто думаю, я приймаю те, що я беру оцей діод, я його впаюю і поки що забуваю. Або воно запрацює, або воно шваркне. І все, і закривається питання. Ще що побачив, дивіться, тут, якщо є зворотній діод 0,9 вольта падіння, а в цього 0,47. Той, що був в мене запаяний, я встиг поміряти, було 0,5. Тобто оцей діод, що всередині, він має більше падіння. Ну і от я зараз не знаю, оцей буде брати на себе струм. Що поміряти ще який тут, 2-амперні. Оцей. Так, якщо взяти 2-амперний, падіння напруги 0,57, тобто більше, ніж було в мого. В общем, залишаю варіант 1-амперний. Тепер як би перевірити систему керування. Значить, пробиваю як в вольтах, то 2 вольта воно мені майже нічого не скаже. Хоча одну сторону так, у другу сторону так. Якщо опір, якщо так подивитися, 5 кОм. Тобто 5 кОм шунтуючий резистор може бути. Тепер тут я бачу, резистор є якийсь, пряма доріжка, і цей опір 430 Ом. Може бути запросто. Значить, і отут оптопара. Ну, чесно кажучи, я не знаю, яка вона повинна бути. І тому я не знаю, що виміряти. Але якщо так подивитися, 2-3 вольта є якась напруга, якщо поміняти, знову 0,5 вольта. Ну, тобто короткого точно немає. Ну що, закрить питання. Просто закрить. Мені здається, що схема така. Значить, оце, мабуть, 220, але вони приходять через роз'єм і через дросель. І відповідно 220 зразу цим діодним мостиком випрямляється сюди. І в нас виходить там 300 вольт. Але вони одночасно йдуть на оцей діодний мостик. І тут в нас виявляється, ну я не знаю, тут, мабуть, же ж плюс-мінус. І через оцей опір, і через цей транзистор вони через цей діодний мостик коротяться, просто коротяться, бо я так наче нічого силового не бачу. Коли воно закорочується, у нас іде струм через, ну, катушку, яка повинна бути, і через мережу. Десь там ще один провід болтається. Відповідно, якби йде коротке, потім коротке знімається, і через той дросель повинна вискочити більша напруга, яка повинна випрямитися оцим же діодним мостиком і загнатися сюди. Ну, я так собі уявляю. Схемотехнічно включення цієї мікросхеми виглядає приблизно так. Тобто, оце вона. Тут десь є керування цим транзистором. В ній свій власний діодний мостик. Оцей. І далі йде вже схема з своїм діодним мостом і вже конденсатором. Тут у нас заходить 220, дросель, і напруга розходиться на цей діодний мостик і на цей діодний мостик. Якщо нічого не робити, то ці 220 зайдуть сюди і стануть напругою близько 300 вольт. Я так розумію, що десь є шим-контролер, який включає-виключає цей транзистор. Відповідно, він коротить оцю лінію. Відповідно, під час того часу, коли закорочена лінія, тут починає протікати великий струм. Коли струм протікає великий, Дросель заряджається магнітною енергією. Дросель зарядився, транзистор закрився. Відповідно, ця енергія, вона повинна кудись діватися, вона видає виброс напруги. Ця напруга повинна була піти сюди і піти сюди. Тут закритий транзистор, нічого не відбувається. Тут заряджається конденсатор. І відповідно цей конденсатор в схемі на 420 вольт, він заряджається до якихось, ну, можливо, 400, може 350. Але головне те, що за рахунок цього дроселю конденсатор можна заряджати, коли напруга в мережі менше, ніж напруга конденсатора.